Тобі не страшно?
Та що вже робити?
Страшно, да, трішки? Так, я побігла.
Навіть тими, як їх крили нас сонцепьоками, ну, там вони стріляли, ну, весело було.
То там, де ми були тільки що недалеко. От ми були крайній будинок, бач, два.
Ага.
Нас засікли, мабуть, ні?
Ми їхали, в принципі, в броньованій машині, такі, що нічого не було видно, ми не чу, тільки чули, як по дорозі нас крили мінометкою, і тільки і осколки потім по, по машині були.
Ай, бля.
І голову не піднімайте, бо осколки летять довше. Так, рухаємося. Ті пересування в нас зараз максимально швидко.
Угу. Я наступна. Ключ до Краматорської конгломерації, так часто називають Часів Яр. Це наступне велике місто за Бахмутом, і після того, як росіяни його захопили, це стало логічно, це наступна ціль для них. Вони навесні двадцять четвертого року впритул наблизились до міста. Після того, як відтіснили українських військових більшу частину за канал Сіверського Дінця, який розділяє місто, ситуація стала тут дуже критичною. Це околиці на в'їзді, на в'їзді до міста, але бачите, отут все дуже зруйновано. І сьогодні бійці двадцять четвертої бригади, яка тримає тут оборону разом з іншими підрозділами, покажуть нам, як виглядає місто, як виглядає ця дуже складна дорога до нього. Добрий день! Ви як? Як у вас справи?
Звідси півтора кілометра до околиць Часового Яру.
Напряму тисяча сто.
тисяча сто.
Але ми відносно напряму не рухаємося, бо ми йдемо тако дорогами.
Угу.
Тобто, грубо говоря, десь півтора. Тут марш-бросок туди-назад вам займе десь чотири кілометри.
Чотири. Угу. І заїжджати машиною вже не дуже безпечно. Чому ми йдемо пішки?
Чому ми йдемо пішки? Бо небезпечно. Е, машина тільки заїжджає туди від безвиходів. Тобто, коли треба Б К, коли треба забезпечення або трьохсоті. В такому випадку машина заїжджає. В, так заходити небезпечно, ну, бо дуже висока ймовірність того, що їбане еф пі ві.
Щось летить.
еф пі ві. О. Тако, в кущі, в кущі. Тако. В кущі туди. Всі разом, окремо.
О, він десь близько.
Так, він майже над нами.
Мені страшно. Не забудьте, будь ласка, підписатися на нас, поширюйте цей репортаж, бо ми хочемо, аби люди пам'ятали про війну і наші репортажі дивились якомога більше глядачів. Це вихід?
Це перехід там, де ми йдемо.
М, клас. Задокументуємо воєнні злочини. Тобі не страшно?
Та що вже робити?
Страшно, да, трішки? Так, я побігла. Ми зараз рухаємося дорогою на Часів Яр. Як тільки що зрозуміла, це дуже складна дорога, якою ходять наші військові, коли йдуть на позиції. Тут дуже багато дронів. Я, я побігла.
Чекай, чекай.
Муха.
Аж.
Ви пам'ятаєте, коли вперше в'їхали в Часів Яр, що ви тоді думали?
Що думали? Думав, ми їхали, в принципі, в броньованій машині, такій, що нічого не було видно, ми не чу, тільки чули, як по дорозі нас крили мінометкою, і тільки і осколки потім по, по машині були. Приїхали буквально пару хвилин і розгрузилися, і далі почали крити, ми сховалися в тому, в підвал сховалися. То постійні вибухи. Там такого не було, щоб, я не знаю, може, якщо би пару хвилин як було тихо, то добре, коли вони перез... <laughs> стволи їхні остигали там. Але крили постійно. І півішки.
Навіть тими, як їх крили нас сонцепьоками, ну, там вони стріляли, ну, весело було. <laughs> В лапках.
То, кажете, заїжджати складніше, та, ніж стояти в окопах?
Е, я думаю, що так. Ти їдеш, ну, ті півішки, то все воно працюють, вогонь коригують, мінометки і, ну, складно дійсно. То саме складніше, певно, що є. Ну, але мусиш. Не, як, мусиш по, і побратимів поміняти, тому що і всім треба відпочивати. Тому що два тижні, ну, трохи вистояти там.
Я чую дрон.
Метрів.
Ми, миколаївці, рухаємося в Часів Яр. Це сусіднє з Часовим Яром село. Ой-ой-ой.
Без, як то, у нас там логістика така була дуже, ну, не, ну, тяжко було. Туди завести було нереально. І то води практично не було, по глотку на день там брали, ми пили. І їжа була, ну, от, консерви добре там, що лишалися, хто ще раніше стояв, знаєш, mm-hmm. консерви лишалися, то було, їли консерви.
Якщо сьогодні все пройде добре, я не скоро кудись поїду ще.
Рухаємося.
Я кажу, я думала, що в Нью-Йорку багато дронів. Знов дрон! Але тут ніде не бачила такого. Дрон, Богдане! Наскільки для піхотинців складні бої в Часовому Яру?
Наскільки складні? Ну, та складні, я думаю, то для кожної людини складні. Для яких рід, ну, може для штурмовиків, може, то трохи легше, може їх там більше тренують на такі міські бої. Нас трошки менше тренували, для нас було складніше, може.
Угу.
Міські бої — це взагалі саме складне.
Так, тут ти просто ти, якщо ти бачиш в окопі, там от вони стоять, там ти знаєш свій цей, а тут він може бути в будь-якому будинку, в будь-якій квартирі, і, і снайпер сидіти, і що би там тільки, що тільки може, все може бути. Плюс є і такі, як каналізаційні ті комунікації, вони можуть лазити і там, ну, тут дуже, ну, складно, дійсно. Тут самі, певно, дійсно самі складніші бої. Але дякувати Богу. Живі, здорові, готові далі. <laughs>
Кущі, в кущі, від... Кущі давай. Що? Сіли хвилин п'ять почекали, розумієш? Тобто, якщо вони навіть засікли, вони не поняли, де ми ділися.
Да?
По нам. Він нас шукає.
Ми знаходимося на, скажімо, панівних висотах. Тут є велика частина ну, лісової місцевості, так само озера. Ну і саме головний плюс Часового Яру – це вже, скажімо, головна оборонна фортифікаційна споруда, це цей сам канал, який, скажімо, ускладнює подальше просування противнику і допомагає нам більш краще проводити оборонні дії.
Це десь там, де ми висаджувалися. І ця касетка, це така погана штука.
Угу. Я теж не люблю касетки.
О, якщо такі обстріли всюди, ну нема змісту типа рухатись.
Що, що?
Зараз отакий обстріл, там, там, там по квадратах вони херачать. Нема змісту рухатись.
Ага.
Я їбу, блядь.
А що, мене накривають? Сука. Вам вже цей Часів Яр приївся чи ще не встиг?
Ще недовго. <laughs> Не знаю відносно. Вже, вже сам Схід і Донецька область, вона проїлася, скажімо так, а відносно особливо нічого нового.
Ви півтора року перед цим стояли на Торецьку.
Так, так.
Як пройшла ротація?
Ну, ротація як пройшла? Отримали задачу, почали в прискорених темпах е- мінятися з нашим, з іншим підрозділом. Ми заходити на позиції в Часовому Яру, вони займати наші позиції вже е- в околицях міста Торецька.
Угу. В результаті чого посипалась лінія оборони в Торецьку. Але ось тут як ви заходили на позицію?
Як ми сюди заходили?
Так. У вас були тут якісь складнощі? Чи?
То головна складність заходу на позиції — це був переход каналу. Ну, ми, грубо кажучи, ми заходили в даний район, в зустріч, заходили на позиції, частково не на підготовлені позиції, там майже нічого не було, і ми заходили в зустрічний бій. Противник під цей, в цей час вже проводив штурмові дії, і ми заходили на ці позиції. Тут оці всі фактори, ну, заважали нормально зайти на ці позиції і їх е, в подальшому обладнювати.
То ви в процесі ще й будували позиції там?
Ну як, готували багатоповерхівки до оборони, звичайно. Ми не зайшли на все готове і просто стали, замінили інший підрозділ і не почали ведення оборонних дій. Ми в кожній позиції, там, де потрібно, готували вогневі позиції. Це все, звичайно, проводилося, щоб ускладнити подальше просування противника і полегшити роботу піхоти.
Ну, щоб ви розуміли, половину дороги ми пройшли.
Так швидко?
Вже?
Так. п'ятсот метрів ми пройшли.
А далі гірше?
Да.
Супер.
Дякую за анонс.
М?
Дякую за анонс. Ну, а й загалом, як ви думаєте, вам був ще сенс заходити за канал? Чи, можливо, було б логічніше, якби вас завели по цей бік каналу? Зрештою, ви все рівно відійшли звідти.
Сенс був заводити, бо даними діями, ну, скажімо так, ми давали можливість організувати оборону по ту сторону канала для наших інших підрозділів.
Угу.
І провести, скажімо так, так само повноцінну заміну, ну, і, е, інших підрозділів на даному напрямку.
Як далеко зараз росіяни від переходу через канал?
Ну, наразі далеко, але вони кожен день пробують провести якісь дії в плані можливості закріпитися на іншому боці каналу.
Вон перші будинки, бачиш?
Оце ближче.
Угу.
Опа, вони той квадрат херачуть.
Дивись, якщо побач, приходи назад, бо там, бач, яма є.
Там сміття. Добре. Так точно. Смішно, але не весело.
Велике щастя, що звідти вийшло.
Втримали скільки змогли.
Да.
Будинки складалися як сірники.
Да, два-три дня розбирали п'ятиповерхові будинки, так все просто.
Під'їздами просто падали все. Це ж панельні будинки, вони сипляться.
Та, та що ти? Панельний будинок. А то так було.
Два-три приходи в під'їзд, і він лягає, чотири поверхи, п'ять зложилось, як має бути.
Було дуже. Ну, таке враження, що кіно, ну, <laughs> кіно в голові лишилося.
Реальне кіно, бо участвував ти в кіні.
Реальне кіно, да.
О, ну туди зараз місто не має йти. Розумієте чого? Бо бачите, самі чуєте.
Да.
Бо перед тим наша арта бо стріляла, зараз їхня. Це контрбатарейна боротьба, це є норма і нормально.
Ага. А як ви відійшли за канал, стало легше?
Трошки легше, так. Не набагато, ну, але легше. Бо то зовсім інша війна, там будинки, трохи місцевість інша. Тут більш нам, для нас привично, ми окоп, окопуємося і тримаємо.
Каже, в лісі легше воювати в посадці, ніж в частному секторі, коли дуже багато забудов, і ти не знаєш, звідки він вилізе.
І, звичайно, що легше, та. А частний сектор це, та, звідки хто що, і ти не бачиш, тим більше, якщо дуже будов багато, ти ж не можеш контролювати всі підступи. І кількість людей має бути.
Оце наша арта починає їм в ответку давати.
Діан,
Mm. Що, малий?
подивись на мене.
Що?
Прокоментуй ситуацію як журналістка.
Ситуація складна, але контрольована.
Угу.
Дві води запакувати треба. Іди поможеш їм.
Тут так, двадцять метрів, п'ятдесят метрів, сто метрів. І вони постійно рухаються і постійно бігають. Ти постійно, ну, постійний контроль має бути. Десь чуть завтикаєш, все. Весело. Весело було.
Є що згадати.
Да-да-да-да. Як таке, то не на камеру. Нам всім пиздану буде весело. <laughs> А? Так.
Ну, ця боротьба не на одне десятиліття.
Да.
Ну, ми вже зав'язалися в ту всю війну, як сказати, що воно буде довго.
Ну, а що робити? Варіанта нема. Або ми, або вони. Та й таке.
Все в той квадрат.
Ви той будинок побачили?
Угу.
Ви зараз можете не побачити вже.
А містом уже просто ходити не можна, так?
Щось воно не схоже на місто.
Ні, ми можемо йти. Але момент в тому, що я не буду йти з вами, тому що ефпівішка, мені треба буде десь вас ховати. Такі випалені будинки, чим вони є небезпечні, сюди прилітає, якщо вже будинок вигорів, один-два снаряди і він сипеться, валиться. Бо бетон вже не має тої зв'язки, і вони всипаються. І може засипати просто тут.
А що ви про це думаєте?
Про що?
Про це все.
Руїни?
Угу.
Що? Все, що вони лишають, то руїни. Вони фактично ні одного села цілого не взяли. Одні руїни. Я більше скажу, я півроку тому був тут, ще місто жило. Реально жило. Ми вже тут не затримуємося, бо нема укриття.
З чим у вас тепер асоціюватиметься Часів Яр?
З Часів Яр. Ну, певно, з тим названням, що там час точно зупинився. Реально там час зупинився і для деяких побратимів, певно, навіть, ну, навічно. То таке. Там просто міста нема, там вже, ну, то таке, то руїни, як і решта, що там, і Бахмут, і всі решта міста там. Зараз Торецьк.
Розносив все.
Вперед! Наприклад, як вони працюють? То моє зауваження. От мають, наприклад, три-чотири цілі, куди вони можуть е, вдарити. А так вони облітають, роблять круг почоту, шукають техніку рухому. Якщо не знаходять, вони е, луплять в ті цілі, типа визначені. Далі вони як патрулюють. І потім в кінці, якщо нікого не знаходять, б'ють в ту типу точку. Тобто в них систематично еф пі ві вилітає раз в півгодини, вона вже не вертається. Наші собі такого не можуть дозволити, просто щоб вона летіла, потім щось лупнуло. Наші вже вилітають сугубо на якусь мішень. О, диви. То там, де ми були тільки що недалеко. От ми були крайній будинок, бач, два.
Ага.
Нас засікли, мабуть, ні?
Ну, може бути таке, що бачили, що хтось там бігає.
Жесть.
І туди еф пі вішка?
А, і в той будинок теж, дивіться.
Та, два приходи, і туди, і туди.
Це еф пі ві чи щось?
Ні, це щось більше, мені здається.
Хуй його знає.
Але воно горить ніби таким зажигательним.
Да. Це в будинок.
Мені здається, Бог нас любить.
Ну, Діан, тебе як мінімум.
Ну, візьми, там біля трубів є накопано.
Так.
От, наприклад, воно накопано, але воно не, не ефектно.
Воно не має ніякого доцільності в тих окопах, тому що немає перекриття зверху.
Не з тим смислом, так. І на відкритій ділянці.
Зараз так як врахувати, що еф пі ві зверху б'ють, оце перекриття, воно є дуже важливе.
Так, але я типу не розумію, на якому, на якому щаблі відбувається збій. Типу, чому от вже...
На всіх. На всіх щаблях.
На всіх.
Від отого до такого.
Почнемо з того, я, от це особисто моя думка, але я думаю, що оті військові адміністрації, які там трактори, які ті риють лінії оборони, вони ще виходять з того, як зручно їм трактором рити.
Угу.
Типу, як йому добре під'їхати, де він цей. Він не дивиться з точки військової, як би воно краще було в подальшому. Він дивиться, як йому краще виконати його, ну, роботу.
А йому зручно посеред поля.
Так.
Загалом ось ця російська піхота в Часовому Яру, вона сильна?
Ну, я б не я, я б, я б не сказав сильна, я б сказав би, що вона добре навчена.
Нема такого визначення, вона сильна, не сильна.
У них от тут вже можна судити з того, у них є чисто штурмова піхота, піхота, яка заходить, закріплюється на позиції. Ну, чи це штурмовики назвати.
І плюс копачі, напевно.
Є копачі, напевно, якісь, є, типу, такелажники, які просто носять забезпечення. Вони навіть ходять без...
Хто-хто?
Такелажники, вони їх навіть таки називають. Вони носять забезпечення. Ну, бо противник, противник нас реально в плані інженерних робіт, ну, переважає на голову Навіть на дві.
З чим це, до речі, пов'язано?
Кількістю людей.
І кількістю людей, і своїми підходами, напевно, підходами, вони зразу тільки кудись приходять, вони починають зариватися, і вони, блін, копають, я не знаю, там, як міні-ескаватори якісь. Ну, ті позиції, які там заходиш їхні, то там, ну, вкопуються вони, блін, дуже швидко. І там роблять фортифікаційні такі нормальні вони будови.
Були такі випадки, ми роз... еф пі ві-хами розібрали позицію вечором, на ранок, коли починає світати, і то ми вечором побачили чітко, що вона аж розлетілася, що перекриття розсипалося в різні сторони, типу бревна розкидалися.
Вона відновлена.
Зранку ти приходиш, починає світати, позиція повністю встановлена за ніч. І це одне просте пояснення – кількість людей.
Повний.
Ви вже зібралися?
Та все готово. Зброя почищена, рюкзак зібраний. Ще дещо подозбирається і все.
Це ви на двадцять днів заходите? На два тижні?
Ну, два тижні. Ну, в середньому на два тижні, так.
Угу.
Потім відпочиваєш трошки. Знову.
Ваша дружина знає, що ви йдете в Часів Яр?
Так, да, дружина.
Ну, ви кажете, так, коли це?
Та, ну, то я дружину попереджаю, що я їду, йду на роботу, звичайно, щоб вона не переживала. Е, там, мінімум, кажу, два тижні, нікому не визванюю, нічого не, цей, не, не турбуйся, все нормально. Ну,
А ви без зв'язку будете? Чи, чи у вас нема Старлінка там?
звичайно. Ні, є, але ми не використовуємо Starlink для того, щоб там дзвонити рідним там чи що, то для роботи.
То ви два тижні не будете з дружиною спілкуватися?
Ні.
Ну, в загальному, щоб один приклад такий, рішення, яке саме тяжче було, ну, я не знаю. Складно сказати. Кожна втрата о, свого бійця, ну, це було якесь твоє рішення, твоя команда, в якомусь випадку, може і вірне, може невірне, але ти себе картаєш за кожну втрату бійця. От, оце саме, напевно, складно.